Доброго дня, глядачі каналу. Хочу показати, що в мене робиться на ділянці. Це в липні місяці садилася М100. Тут багато бралося розсади. Такі старі листки. У нас лежав трохи лежав сніг, сніг зійшов. Ось такий вона от має вигляд. Це у нас Лючія. Теж такі гарні корчі, навіть є такі, що поділилися. Отакі от корчики Лючії. Так само це ось у нас Азія. Теж такі гарні корчики. Ось такий вигляд мають. Румба. Це вона садилася також в липні місяці. Ось такий мають вони вигляд після снігу. Тут в нас садилася пізно. Це я садила її на розсаду. Тоді ж то вона така маленька. Я її майже садила вже в листопад місяць, початок листопада садила. Тут садила раніше, то найгарний навіть корчик. Деякі корчі і поділилися. Ось такі гарні. Цю я садила вже пізніше, вже десь у вересні місяці. Тут вже дрібніші корчики, але також гарні. Ну, а тут також румба, але садилася вона пізніше, вже десь серпень місяць. Може, о, ми позабиралися стаканчики, то нічого страшного. Ось така. Вона вже мілкіша, але теж гарна. Доволі гарні, так навіть теж є корчі, які поділилися. Тут я садила лючію також. Ну, вже садила так само, вже десь жовтий місяць я її садила на розсаду, щоб мати розсаду, потім її продавати. Та велика буде вже на ягоду, а ця мілкіша, менша вже буде туди на розсаду. Ось так. Тут також, скажімо так, питомник тут садила на розсаду.
Жовтень, листопад ще був теплий. Тут садила. Отут, отак в мене залишилося трішки, ну так, не зовсім трішки, трішки, скажімо так, румби. Того року було зовсім мало розсади, то ми її в стаканчиках вкопували в землю і так вона зимувала. А цього року її залишилося трішки більше, чим розчитували. І ось так. Я її всю познімала, ящички і між гробками. Тут між ними більш-менш затишніше, нема такого вітру. Був сніг, то я нічим не накривала, але вже сніг зліз. То я вже взяла агроволокно і будуть приморозки, то я буду накривати агроволокном, щоб вона не промерзала. А отак як зараз плюсова температура, морозу нема, то її накривати не буду, щоб не хапалися грибкові і щоб вона не запрівала. Ось так. Ось так агроволокно поклала, буде приморозок, буде холодніше, я її накрию, так і вона буде зимувати. Так само тут рядочок зараз винесу агроволокно, теж покладу, щоб воно в мене було, скажімо, тут на місці. Ось так, ось таке, ось так, ось так виглядає ділянка, скажімо так, зимою. Так що ось так. Якщо це відео набере хоча б 1000 лайків, то мій чоловік Дмитро Соловей зніме відео на ваше запитання і опублікує. Так що ставте лайки, задавайте в коментарях запитання і буде нове відео. Всім гарних урожаїв, до наступних зустрічей.